Бробакс.
Анналіза Лей «Драконяча застуда». За книжкою історії про доброту і дружбу. Читає Анна Тульєва. Сьогодні в Чарлісі повсюди чути дивний і напрочуд сильний запах. Він лине від загадкового будинку, з якого повсякчас виривається дим і полум'я, від палацу дракона Вогнемета. На галявині навкруги палацу розтанув сніг, де інде зникають у полум'яних язиках будиночки лісових мешканців. Апчхі! Апчхі! Полум'я виривається з вікна драконячого палацу, а тоді чується громове чхання. Жабка щодуху помчала до гнома Бальзамікуса, головного аптекаря Чарлісу. Бальзамікусе, дракон Вогнемет захворів, а його чхання дуже небезпечне для всього лісу. Ти зможеш приготувати ліки проти застуди? Будь ласочка. Пляшок із ліками, які гном готував упродовж останніх тижнів, вистачило б, щоб вилікувати всіх мешканців лісу. Однак, звісно, не таке велетенське створіння, як дракон. Проте всі сподівалися, що для вогнемета цих ліків все-таки буде достатньо. Але як це зілля дати дракону? На щастя, в Бальзамікуса є різне хитромудре приладдя. Він дістає велетенський інструмент, схожий водночас на ракету й на велосипедний насос, що вміє стріляти ліками та сиропами навіть на далекій відстані. Двоє рятівників обережно прямують до палацу дракона. З спалених дверей виривається небезпечне полум'я. Від важкого подиху дракона, здається, здригається весь чарліс. Вогнемет справді занедужав. У нього страшнюча лихоманка. Друзі, у мене температура дев'яносто вісім градусів. Важко видихає дракон до Бальзамікуса й жабки, а разом зі словами з його пащі виривається ще й клубок диму. У мене зовсім немає сил, навіть щоб дихати полум'ям. Воно й на краще, подумала жабка, яка зовсім не хотіла опинитись у новому спалаху драконячого полум'я. Потім вона на хвильку замислилася і промовила. Але ж дуже скоро в Чарлісі буде свято на знак кінця зими. Хто ж готуватиме піцу для всіх мешканців? Скоріше, Бальзамікусе, стріляй у нього своїми ліками, а ти, вогнемете, роззявляй ширше рота. Дракон слухняно розтулив щелепи, і тієї ж миті гном поцілив ліками прямісінько йому на язик. Фу, яка гидота! Так, ті сиропи справді не дуже смачні. Дракон повернувся під ковдру, а за декілька днів уже почувався чудово. Ліки виявилися дуже ефективними.
Друзі, красно дякую за допомогу. Спасибі за вашу доброту. Ви так вчасно попіклувалися про мене. Як можна вам віддячити? Ну, вогнемете, є один спосіб. Нарешті тепле весняне сонечко огорнуло своїми променями Чарліс. Усі його мешканці зібралися на великій галявині, щоб відсвяткувати кінець зими. Мені, будь ласка, піцу, чотири сири, замовляє сіра мишка. А мені дванадцять піц з гострою сальомі і щоб скоринка хрумтіла, буркнув вогнемет і додав полум'я у велетенську піч. Тепер його вогняне дихання приносить усім лише користь. Віват вогнемету і смачного всім друзям Чарлісу. Це була казка Аналізи Лей «Драконяча застуда» за книжкою «Історії про доброту і дружбу». Читала Анна Тульєва.